Кіт і миша. Колись давно приятелювали кіт з мишею і навіть жили разом в одній хатинці. Кіт їжу здобував, а мишка вдома хазяйнувала. Доброю господиною мишка була, ощадливою. Якось домовилися вони припаси на зиму робити. Почала мишка масло в горщик збирати. Назбирала повний, зав'язала кленовим листочком. Понесли вони з котом той горщик до лісу та й сховали у густому чагарнику. Прийшла зима. Котові більше не вдавалося приносити здобич, а на хазяйстві зосталися тільки вівсяні коржі. Мишці вони смакували, а от кіт все частіше горщик з маслом згадував. От одного разу він і каже мишці. Мурмяу, дай мені коржа. Мене сьогодні сусід на хрестини запросив, понесу його замість подарунка. Дала мишка котові коржа, а той побіг до горщика, наївся досхочу і додому повернувся. Питає його мишка.
Хто у сусіда народився, син чи дочка? Як назвали?
Мурмяу, син народився, відказує кіт, а назвали Початочком. Минуло кілька днів. Знову закортіло котові масла, каже він мишці. Мурмяу, у іншого сусіда дитина народилася, кличе мене за кума. Дай но мені ще коржа. Дала мишка коржа котові, а той знову побіг до горщика, наївся та й пішов додому. Мишка й питає.
Як дитинку назвали?
Мяу, половинкою, бовкнув кіт та й поліз на піч спати. Минув час. Знову котові масла хочеться. Мурмяу, у третього сусіда син народився, кличе мене за кума. Дай мені, мишко, ще коржа, просить. Дала мишка коржа, побіг кіт до схованки, виїв решту масла, ще й горщика вилизав. Повертається додому, а мишка питає.
Ну, як хрещеника назвали?
Е, вискрібочком, відказав кіт і подався спати. Ще час минув. Скінчилися у кота з мишкою всі припаси. Ось мишка й каже.
Час уже й масло починати їсти. Ходімо, котику, горщик з лісу принесемо.
Прийшли до схованки, дивляться, а горщик порожній.
Ой, лишенько, куди ж це масло поділося?
Зойкнула мишка, а кіт мовчить собі.
Тут і пригадала мишка котові хрестини й дивні імена хрещеників.
Ах ти, котику, то це ти наше масло з'їв.
Каже вона.
От на які хрестини ти ходив. Мурмяу, куди хотів, туди й ходив.
Обурився кіт.
Масло з'їв і тебе зараз проковтну.
Кинувся кіт на мишу, але та сховалася під корінням дерев. Відтоді кіт завжди намагається впіймати мишу, а мишці доводиться тікати від того вусатого брехуна. Кінець.